Є така культура вігілантів. Що це таке? Це такого роду месники, щось на кшталт Олекси Довбуша, які беруть правосуддя в свої руки в той момент, коли державні інституції не справляються з виконанням своїх прямих таких от функціональних обов'язків. Звідки беруть свої оці ось коріння, ці переконання про можливість існування такого от приватного правосуддя? Як ви розумієте, є певні такі от архетипічні типажі. Це Супермен той же. Він, зокрема, максимально такий в плюсах. Хоча, можливо, і порушує закон, але, ну, в переважній більшості він зображається таким персонажем, який його, ну, от майже не порушує. Я не знаю, чи є порушенням літати із швидкістю, яка більше за прийнятну по місту, але це такий от нюанс. Але є ще такі вігіланти, які на межі закону. Це, до прикладу, Бетмен або Дедпул. Тобто це ті, хто, можливо, в переважній більшості займає темну сторону, ну, називаємо так, умовного цього правосуддя. Сюди ж ми відносимо також і Робін Гуда. Тобто ці ось архетипічні персонажі, вони насправді є втіленням реальних. Зокрема, представники Ку-клукс-клану в США – це уже справжні, ну, герої нашого відео. В сучасних державах, зокрема останні там сто років, майже кожна держава має представників таких от вігілантів, які в моменти хаосу, зокрема, подивіться, після Першої світової війни, після Другої світової війни, в Великобританії, Ірландії, до речі, в Франції, Німеччині, в багатьох країнах існували такого роду навіть не одиниці, а цілі колективи. І до чого я знімаю це відео, мені чомусь так здається, що це ось явище, воно притаманне саме країнам, які перепроживають війну. І тому в ряді випадків, якщо у нас державні органи дадуть збій, то, скоріш за все, це явище також буде і у нас більшого такого масштабу. Тут є певні недоліки чи такі от застереження, певні нюанси, певні штрихи, які потрібно мати на, на приміті. Передусім, ми повинні розуміти, що кожен такий от герой, народний, народний месник, він має свою мораль. Як ви розумієте, мораль Бетмена і мораль Супермена, вони різні. А Дедпула взагалі. І тому той із вігілантів, який буде, до прикладу, з одного прошарку суспільства, то він володітиме або буде екіпірований певними такими от переконаннями і цінностями, які властиві саме прошарку суспільства, з якого він родом. А інші прошарки суспільства дадуть уже нам вігілантів з іншим програмним забезпеченням, тобто з іншими цінностями. І таким чином може бути навіть конкуренція вігілантів. А так як правда може бути і в того, і в іншого, то є ризик, що буде сутичка. Сутичка оцих двох таких систем, які вважають, що вони можуть виконувати функцію правосуддя. Це певною мірою, скоріш за все, не дуже добра історія, коли держава не виконує функції. І, можливо, такого у нас не трапиться в масштабі, як описується в історії, але краще, щоб ми були готові до всього. Тому бережіть себе і слідкуйте за змінами, які відбуваються у нас. Живемо, живемо в епоху постійного такого мінливого стану, де потрібно бути тут і зараз. І краще, якщо ми будемо готові сприймати як належне все те нове, що нас очікує. Бережіть себе.